На годиннику 15, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. 41 людина загинула та понад 180 поранені. Двома балістичними ракетами росіяни ударили по навчальному закладу та лікарні у Полтаві. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Рятувальники продовжують роботу. У Міноборони кажуть, що час між прильотами був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища.
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції.
Кількість поранених унаслідок обстрілу Запоріжжя зросла до 6. До лікарні звернулися дві жінки, які працювали на об'єкті поруч із атакованим готелем. Раніше було відомо, що унаслідок удару постраждала ціла родина. Загинула 38-річна жінка із 8-річним сином. Батько із 12-річною донькою були поранені. Зараз дівчинка у реанімації, у дитини переломи та опіки до 45% тіла.
Я вискочила в коридор, ми вже готові, постелено там все, стрибнула на матраси, все. Приліт був, всі перелякались дуже, тому що дуже сильно було. В основному скло полетіло і рами перекосило.
Роботи розпочалися ще вночі. Оперативна бригада муніципальної аварійної служби виїхала на місце влучання. Першочергові роботи – це, як завжди, закриття пошкоджених віконних отворів плитами ОСБ. Де був наданий доступ до помешкань, ці роботи виконувались. Вранці приїхала нова бригада, і саме цей вид робіт триває. За даними на 8:30 до міського контакт-центру надійшло близько 40 звернень містян щодо тих чи інших пошкоджень квартир.
У лікарні помер фельдшер швидкої, який потрапив під повторний обстріл у Харкові 1 вересня. Медику був 21 рік. За даними міської влади, це Євген Юрко. Він навчався на 5-му курсі медуніверситету. Хлопець був поранений під час російського удару поблизу станції метро Академіка Павлова. Нагадаю, у неділю окупанти завдали по місту близько 10 ракетних ударів. Постраждали 47 людей, серед постраждалих – 7 дітей.
Росіяни знову пошкодили лінію живлення на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомили в Енергоатомі. Там наголосили, що через російські обстріли станція у зоні підвищеного ризику. Напередодні була пошкоджена одна із двох зовнішніх ліній, через яку тимчасово окупована ЗАЕС отримує живлення від української енергосистеми. У Енергоатомі зазначили, що у разі пошкодження другої лінії існує ризик втрати зовнішнього живлення для охолодження реакторів. Перед поїздкою на окуповану ЗАЕС генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі провів зустрічі у Києві. Він обговорив підтримку українських атомних електростанцій з керівниками Міненергетики, Держатомрегулювання та Енергоатому. Раніше Гроссі анонсував, що планує відвідати Запорізьку АЕС, аби допомогти запобігти ядерній аварії. Після ранкового обстрілу у Херсоні поранена 14-річна дівчина. У дитини тяжкі поранення. Лікарі роблять усе можливе, аби зберегти її життя. Окупанти ударили по місту близько 4-ї години, атакували житлову забудову, пошкоджені оселі мирних мешканців.
До лікарні доставлена дівчинка 14 років, яка отримала тяжкі мінно-вибухові травми. Стан при поступленні край важкий, у дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок.
Прилетіло до нас один раз, оце що так конкретно. То десь рядом гупали, то ми вже не знаємо. І дуже довго сиділи в коридорі, дівчинку вже скоро загрузили, не могли вивезти, міліція скоро сиділа в під'їзді. Ну і після того, де стріляли, свистіло, раз думали десь близько. Ну вже тоді не считали. Ну, десь штук 7 ми чули мене.
Не считала, я на полу лежала, подушкою накрилася, всі ж кімнати, всі кругом вікна. Такий бах був, що упало кресло і розлетілося усе.
У Службі безпеки заявили, що нейтралізували агентурну мережу елітного підрозділу ФСБ. До її складу входили четверо осіб, а керував осередком, за даними СБУ, колишній депутат-регіонал. За даними слідства, агенти планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці, аби зірвати логістику сил оборони, зокрема на Київщині. Також фігуранти збирали дані про українських діячів, які цікавили росіян. Усіх підозрюваних затримали.
Ще одним завданням мережі був збір даних про українських діячів, які цікавили російську спецслужбу. Зокрема, ворог намагався отримати дані про місця проживання та відвідування, графік дня та коло спілкування певних осіб. Усе це з метою подальшої фізичної ліквідації цих діячів.
На Харківщині та Донеччині масштабна лісова пожежа. За інформацією Харківського облуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій, вогонь пройшов близько 5 тисяч гектарів, знищивши 150 будинків. Суха, спекотна погода, вітер та детонація вибухівки, залишеної ворогом, сприяють поширенню полум'я. На Харківщині постраждала жінка 69 років. Унаслідок детонації вибухонебезпечного предмету поранений рятувальник. Із небезпечної зони вивезли 200 людей. На Донеччині ж рятувальники загасили пожежі у більше як 30 будинках. До ліквідації лісової пожежі залучені 700 надзвичайників, 200 одиниць техніки та 2 пожежних потяги. У Києві погіршилася якість повітря через горіння торф'яників. Про це повідомили в КМДА. Є кілька осередків займань у Броварському районі. Зазначається, що ці пожежі також можуть бути причиною неприємного запаху у столиці. У випадку появи задимленості людям рекомендують зачинити вікна, відмовитися від довгих прогулянок та фізичної активності на відкритому просторі.